Дуже дякуємо нашим друзям, естонцям, що нам зробили такого чудового садочка. На даний час це для нас і для наших діток є розвиток.
2 червня в Овручі відкрили модульний дитячий садок, побудований за гроші Естонської Республіки. За словами директорки закладу Наталі Дубовик, садочок відвідуватимуть 80 дітей. Ходити до дитсадку зможуть і діти з особливими потребами. Це перша черга будівництва закладу.
На наступну чергу це також буде на 80 діток ще знову 4 групи: кімната логопеда, кімната завгоспа і музичний зал.
Галина Левківська на відкриття дитсадку привела дворічну онуку Владиславу.
Це внучка, там ще внучок бігає з мамою. Нам дуже подобається. Це насправді потрібно, тому що для держави дуже тяжко, на всі боки треба фінанси. А тут допомога з іншої країни, з братньої країни, для дітей. Це необхідно в такий тяжкий час.
Ярослава із сином Любомиром вже побували всередині дитячого закладу. Ярослава каже, що сподобались дитячі меблі.
Звичайно, що буде дуже гарно. Це все сучасне, навіть ну все, і іграшки, кроватки, все дуже гарно. Буде, звичайно, що комфортно, і дитині буде подобатись ходити.
У випадку повітряної тривоги вихованці та педагоги переховуватимуться у спеціально обладнаному укритті.
Воно предназначено для того, щоб дітки мали якусь захист якийсь. Є ліжечка, є столики, є іграшки, санвузел, кімната для продуктів. Тобто тут усе предназначено для того, щоб дітки могли хоч якесь те время, ну, захисту і притулку.
Вихователі модульного дитсадку пройшли стажування у естонських дитячих закладах.
Сюди всі потрапили за конкурсом. Нас вибирали, обирали найкращих. Ми були в Естонії, і нам дуже сподобалася програма «Еліс». Я так дуже сподіваюся і дуже надіюся, що вона в нас буде. А ця програма більше така для дітей, і навіть для батьків, для вихователів робить самостійними їх. Я вам можу навести приклад. Наприклад, дітки беруть самі виделки, беруть самі ложечки, беруть самі черпачки, самі собі накидають їсти. Тобто стільки, скільки вони хочуть.
10 місяців, як ми будували цей дитячий садок. Це є наш успіх і успіх Овруча. Це відповідає всім естонським, європейським нормам. Це такий гарний символ співпраці між Естонією і Україною.
Анжеліка Нестерчук, Сергій Кобилянський, Тетяна Іскоростенська, Суспільне новини, Житомирщина.